Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я з Києва, з України, ви звідки?
Я з Західної України, зараз проживаю в Парижі.
В Парижі. А Західної України звідки, якщо не секрет?
Ні, не секрет, Чернівецька область.
Чернівецька область, я зрозумів. В Парижі подобається?
Ну, обставини були такі, що треба було приїхати заробляти гроші.
Ні, я ж нічого, я ж не питаю, чому, коли, що.
Ну, я зразу відповідаю.
Я так запитав, чи вам в Парижі подобається.
Прикольно.
Бо я колись один раз був десь, це який був у 2010 році, да.
Мгм.
Останній раз, коли я був в Парижі, ну як турист, правда, то ну, мені сподобалось.
Ну, воно прикольно, він по-своєму город. Дуже багато приїжджих, чорних, негрів. Але є плюс, є дуже багато мулаток, так що дуже таке.
А, головне мулаток, да, бачу, молода людина каже, головне мулаток багато, да. Піду я погуляю, каже, да. Зрозуміленько. Що там?
А подобається мені їхній менталітет французів.
Ага, так.
Чесно, мені подобається. Знаєте чим? Тут, якщо дівчині або жінці подобався хлопець, вона сама перша підійде і скаже: пішли до мене.
Нічого собі. І що, були вже такі випадки?
На Новий рік я прийшов, я розстався недавно і, чесно, случайно, так один знакомий, це не друг, знакомим. У нього приїхала дівчина, дівчина, можна сказати, дівчина. Ну, вони старші ще за мене, мені 30, і вони ще старші, ну, менше з тим. І вона десь ходила на, вибачте, у мене тут кіт бігає. Вона десь ходила на курс, познайомилася з одною дівчинкою. Ну, дівчинкою, ну, там їй за 40 було, ну, коротше, неважно. Пішла на Новий рік зустрічати біля арки, зустрічати Новий рік. Іменно випити шампанське і все, типу, піти додому, до них. Віскі пити. Ну і, коротше, що, розказую ситуацію. Ще одну можу розказати, вони чуть не ізнасилували.
Мулатки?
Ні, ні, була мулатка, але постарше. Ну, коротше, розказую цю історію. Випили ми то шампанське. Ну, то ми все одно що ж прикалуємося, говоримо, знімаємо на камеру, вони знімають. Я такий, окей, допили шампанське, такий ставлю бутилку під дерево. Я знаю, що приберуть на другий день, бо після таких свят хожу, прибирають зранку. Ну, типу, бо там не можна було куди піти, всі такого, типу, були дуже близько. Я ставлю бутилку, піднімаю очі, піднімаюся, ну, вот так вот. Дівчинка років 18-20, каже, ти мені понравився.
Ну, прекрасно, що ж. Такий український козак, як. Всім буде подобатися.
Наверно.
Та-да. Хотів спитати, а що там взагалі от у Франції, в Парижі за цю от війну російсько-українську кажуть?
Ви блогер?
Так.
Окей. Так що то виріжете, якщо ви блогер.
Да ви не в прямому ефірі, ви на стрімі були, так що ну вже що ж зробиш.
Ну, коротше, що, кажуть, що поначалу якось я скажу, що була дуже сильна підтримка, з тих, кого я знав. Француз, іменно французи. Дальше, Зараз, кстати, якщо ви блогер, скажу деяку ситуацію. Зараз попадає на французів, у мене стоїть прапор.
Угу.
Кіт в кадр не треба. І всі французи, не тільки французи, вже знають прапор. Україна зразу, типу, я такий, опа. Типу, раніше цього не замічав, хоча я не сижу в чат рулетці часто.
Угу.
Такий, опа. І всі питаються, як там справа, хто попадається. Зараз французів.
Ну, тобто французи в курсі і, в принципі, що так підтримують, допомагають Україні.
Більшість, хто более-менее
Чи так?
Якщо вам сказати для блога, то хай пускай буде так.
Ні, правду кажіть, навіщо ні? Це ж правда.
Ну, правда, що? Ну, я раніше общався з французами, деякі питаються, як там вдома, як сім'я, як там війна, одне друге. У мене клієнти всі французи. Ну, щоб сказати зараз, що більше підтримка, ні. Я би сказав, що кожним часом чим менше.
Менше, так. Ні, ну, в принципі, Франція, воно далеко, вони того всього не відчувають, не знають, та і воно якось.
Так, ну, то, що я бачу.
А в новинах то все висвітлюється якось, іде висвітлення, що відбувається в Україні.
Ні, я показую. Ні, у них немає. У них я показую їм відео, типу, хто знайомих, добрих французів. Я показую їм відео, показував пару раз тут знайомим, ну як знайомим, йду, коротше, купляти їсти тут.
Угу.
Фастфуд, коротше. І він мене вже знає. Привіт, привіт, як справа? Добре, питається, як війна? А я йому знаходжу відео там, де голову відрізують. І це мусульманин. Він такий, навіть додивитися не зміг.
<clears throat>
Питається, що це таке? Я пояснюю, кажу, а нам такого не показують. Я кажу, от тому і показую вам.
Ну, зрозуміло. Ну, бачите, треба якось, да, нашим, скажімо, консулам, послам краще працювати, щоб якось висвітлювати інформацію, щоб люди були в курсі.
Яка у вас аудиторія? Количество.
Ну, підписників десь 28 тисяч, 28, 29 десь доходить. На стрімі зараз 251.
Окей, як ви називаєтесь? Напишіть, будь ласка.
Dmytro Ukraine.
Dmytro Ukraine, окей.
Так, підпишіться, вподобайку не забудьте поставити.
Ну, чесно, по-любому. Дивіться, знаєте, що би я сказав, консули, це, знаєте, це... Я був у нашому посольстві коли ще до війни, і в 2017 році, то приходиш до тебе як до скота відноситься, ну, по факту. Пускай знають.
Угу. Ну, будемо.
Да.
Ні, хай чують, дійсно, то ж тут треба покращити, треба працювати правильно, не можна замовчувати проблему, якщо вона присутня.
Ну, приходить, ну, воно так і було, ти приходиш, типу, починаєш говорити, а до тебе як до собаки. Ну, мені це не сподобалось. Друге, я з своєї сторони не буду казати, що поміг, скільки що задонатив, це лічно моє. Я не хочу, ніхто чого знав. Но треба працювати з нашими людьми, щоб більше
У вас звук пропадає.
Вибачте, до мене дзвонили по роботі.
Угу.
Треба більше працювати з нашими. Поначалу, в принципі, всіх процентів, кого я знаю, українці 50% допомагали, навіть не говорили. І все затихло. Індивідуальні люди, які реально вже допомагають.
Ну, бачите, да. Треба працювати і так, да, в цьому напрямку теж. Ну, що. Але головне, не забуваємо, підтримуємо один одного, допомагаємо Збройним силам України і разом обов'язково всіх переможемо. Так що.
Добре, тоді підскажіть, будь ласка, як ви будете робити, щоб люди тут розуміли, і не тільки тут, що треба допомагати?
Так.
Я то розумію.
Більше треба висвітлювати, що насправді робиться на фронті. Не показувати, що у нас там перемога за перемогою йде, так? А реально показувати такі страшні кадри, як от і розстрілів, і, як ви казали, і то відрізають, як міста знищують повністю. І пояснювати, що якщо Україна отут не зупине, то це все запросто може прийти і туди, і в Париж, скажімо так, умовно кажучи, і в Німеччину, і до Польщі.
Я не за французів. Вибачте, що вас перебив, я не за французів, я за наших українців.
Ну, от. До українців, ви знаєте, рано чи пізно вони ж захочуть повертатись додому, правильно?
Навірно.
А от пояснити, а чи буде куди повертатись, якщо не допомагати нашим Збройним силам України?
Дивіться, я общався недавно з одним азовцем.
Угу.
Він просто, типу, близька ця була тема. Ми говоримо, говоримо з ним. І він каже, я зараз там на отдиху походу, якщо не ошибаюсь, він сказав. Ну, суть в тому. Він каже, о, ти типа там, ми тут, ну, типа, лагідно сказав, веду до суті. Він каже, тому, якщо, типа, закінчиться, типа, ну, ти розумієш, що навіть, може, ти допомагав, то одне друге, неважно скільки. Ну, може таке бути, що в тебе не буде права голосу голосувати. Я такий кажу, ну, якщо таке буде, ну, це нормально, ви життя там клала, а гроші — це херня.
Ну, вас то чого, ви позбавлені, ви не громадянин України?
Ні, типа, це як ідея, чув вже один раз, хто воював, то, типа, або хто там при цьому, типа, має право голосувати потім. Я чув вже не один раз таку інформацію.
Ні, я не знаю, там з приводу права голосу, це от після звільнення окупованих територій, от ті, хто там, скажімо, працювали на окупаційну владу, їх позбавляти треба буде права голосу, так, однозначно. Всіх решта ні.
Красиво зайшли.
Всі рівні в правах, тому тут ні, ніяк.
Добре, тоді ще раз скажіть, як ви записані?
Dmytro Ukraine.
Ukraine. По-українськи, по-англійськи, по-русски?
Ні, англійський, англійський, латиницею.
По-англійськи. Окей. Все, прикольно, гарно було пообщатися.
Добре, дякую за розмову, гарного вечора.
Всім гарного вечора. Вам також.
Все, до побачення. Ну, на превеликий жаль, дійсно, тут важко пояснити, донести, ну, тим самим французам. Українцям, мені здається, мають самі усвідомлювати, якщо вони повиїжджали, тікали, тобто що тут робилось, що робиться, що продовжує робитися. І що то нам не американці будуть зупиняти, чи там французи, чи німці. Там, де от ми самі зупинимо того от Путіна, там от Буде добре. А щоб його скоріше зупинити, треба допомагати. Інакше там Чернівці Чернівцями, там Франківськ, Тернопіль, Львів, і туди може докотитися то все. Тому тут однозначно допомога і допомога.